Сьогодні відповідаю на запитання, від чого це там стоїть вентилятор і для чого він потрібний. Ну, для чого він потрібний, думаю, всі вже зрозуміли. У нас воздушка, в жару в пробках двигун, ну, досить таки сильно гріється і, ну, перегрівати воздушку не бажано. Тому було вирішено поставити вентилятор. Ось такий ось вентилятор, ну погодьтеся, дивиться він тут, якби він тут і мав бути. Ну, чорненький, такий як двигун, ніде нічого не випирає, все файно, все супер. Це вентилятор від Honda SH150 125i. І особливість цього вентилятора в тому, що він не витягує воздух, а пропихає, тобто він дує на циліндр. Ну, бачите, в яку сторону лопасті, і він крутиться в ось цю сторону. Тобто потік повітря на циліндр. Пробую раніше шукати в Китаю. Ну, є вентилятори, теж такі подібні, але єдина особливість, вони всі на видув. А на видув мені не підходить, мені потрібно, щоб поток повітря йшов на циліндр. Хтось раніше писав, що набагато ефективніше було б його поставити зі сторони свічки. Так, я з вами погоджусь, зі сторони свічки було б непогано його поставити, але я не хочу загороджувати, скажімо так, доступ до свічки. Ну, просто, не дай Бог що, буде проблемно просто викрутити свічку, поміняти там ковпачок чи ще щось. Тому за весь час, що він стоїть, скажу вам, що він тут справляється повністю зі своєю задачею, температуру збиває досить швидко. Не став я городити тут якесь термореле чи ще щось. В мене він включається просто ось цією одною кнопкою. Ну, потік повітря досить таки сильний. І з другої сторони циліндра також відчувається потік повітря. В яку би жару я не їхав, в яких би пробках не стояв, температура з ним, ну, не підніметься вище 80 градусів, коли вентилятор є включеним. Яка б жара не була, скільки би в пробці не стояв, ще раз кажу. Так що така штука на мотоциклах, на городських мотоциклах, чи хтось лізе по пробках, чи хтось десь ганяє по якихось болотах, тобто де є мала швидкість і де є поганий обдув циліндра, така штука, ну, просто must have, тому шукайте. Можливо, хтось і знайде в Китаю, так що поділіться силочкою, поділіться зі всіма, як то кажуть. Ну і що стосується кріплення, він ідеально з одним вухом зацепився за болт кришки генератора. А ось другим вухом було не так все, як то кажуть, легко, як то кажуть, прийшлося згородити ось таку ось, ой, надіюсь, буде видно, ну, така ось пластинка, і вона вчіплена до циліндра. Так що вентилятор стоїть жорстко, не дрібіжить нічого. Ну, та то, що є повишений трошки шум. Ну, але то фігня. Головне, що двигун не перегрівається, з ним все окей. Наразі в мене, хлопці, все. Бережіть свою техніку та до зустрічі!